Все-таки правильно говорив один чоловік, що люди, які соб- собак тягають за <laughs> вірьовку і постійно кричать там, і коли хтось проходить біля там якоїсь панянки, то вона обов'язково буде іздавати звуки, ніби як при, ну, привернуть увагу до себе і тягнуть поводок перед е, пішоходом, наче як так випадково <laughs> підставляючи, щоб людина або обходила, або перепригувала. Ну, реально якось то, таким чином е, демонструють навпаки свою невихованість, по-простому сказано. І тим самим вони кажуть, що вони люблять собак, а насправді вони навпаки люблять, щоб е, немає ким покомандувати, так собаку хоч за поводок потаскає, покричу на неї і другим зроблю пакость.